Другий місяць ясний, то ярило красний,
Калина малина, ягода червона, плине голосочок аж за Дунайочок.
Третій місяць ясний, то купайло красний,
Калина малина, ягода червона, плине голосочок аж за Дунайочок. Ой, за садом, садом, три зіроньки рядом, калина малина, ягода червона, плине голосочок аж за Дунайочок. Перша зірка ясна, то макоша красна,
калина малина, ягода червона,
плине голосочок аж за Дунайочок. Друга зірка ясна, то є дана красна,
калина малина, ягода червона, плине голосочок аж за Дунайочок.
Третя зірка ясна, копалиця красна,
калина малина, ягода червона, плине голосочок аж за Дунайочок.
А на купайлиці
золотий віночок,
калина малина, ягода червона,
плине голосочок аж за Дунайочок. Одягай віночок, ярилі синочок,
калина малина, ягода червона,
плине
колосочок,
Ай за Дунайочок.
а за Дунайочок.
Возрадуємося нині, що нас разом звела святкова година. Сьогодні ми з вами святкуємо величне сонячне свято, свято Купайла. Тож хай Божа сила зійде зі сварги на святу землю України Руси. Благословіть, громадо, обряд починати.
Хай Бог благословить.
Зібралися докупи, щоб розпалити найбільше купальське вогнище нашого роду. І днес, і поднес, і навіки грядущії, благословен Дажбог. Слава Дажбогу!
Навіки слава.
Дажбог!
Благословен
О води благодатні, наділіть нас силою своєю життєдайною, щоб радістю сповнилися серця наші. Вологою своєю цілющою наділіть нас нині, як матері люблячі. Ми прагнемо любові вашої, освячення і очищення вами здійсненного, о води, прародительниці життя нашого. О, вічно свіжа дано, вода і діва, жінка сонцю вогню, освяти своєю вседайною силою усе видиме і невидиме, коромислом райдуги, зачерпни зі святого свого джерела животворну воду для народу мого українського. Наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю святу воду золотим решетом. Пролий її на землю матінку живильними дощами, зрошуючи і зела, і квіти, і плоди. Тож освятимо водицю, аби стала воно святою і з Божим Духом сопричащеною. Замовмо її спільним нашим промовлянням. Тож прошу усіх повторювати. Святою водою очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на многое літа. Святою водою освячуються, очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на достаток, на многое літа. Святою водою освячуються і очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на достаток, на многое літа.
На святою водою освячуються і очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на многі літа. Святою водою освячуються і очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на многое літа. Святою водою освячуються і очищуються онуки Дажбожі. На щастя, на здоров'я, на многое літа. Хай буде так! Слава Дажбогу!
Навіки слава!
Навіки слава. Діти.
Подякуємо рідним богам за освячення славоспівом.
Ой, роді копалися, там зозуленька копається, вийшла на берег та й сушиться, вийшла дівчина та й журиться, чия й рушнички не напряла, а же я хлопця сподобала.
Виробили і принесли на свято хлопці, а дівчатка мають його прикрасити биндочками і квіточками. Тож просимо наших дівчаток підійти до гільця і здійснити цю священну обрядову дію. У нас ще є биндочки, які ми обрядово закріпимо.
Ну йди, бери свою бендичку.
Неодружені дівчатка в красивих віночках, гарні наші перлинки, перлиночки нашого роду.
Ну чого? А що?
А ми їм заспіваємо. Будь ласка, формуємо коло навколо гільця.
Так я думав, всі крім мужчин. Дівчатка то всі.
Співай!
Тоня теж для мене дівчинка.
Співай зараз.
Дівчатка, дівчатка.
Ти що, свою вербу несеш?
Все одно Підходьте до гільця.
Всім хлопцям по квіту.
Хороводик, хороводик навколо Купала. За ручки беріть її, дівчатка.
Та рано, рано,
Якщо не вистачає рук, жінки, поможіть їм.
що всім хлопцям по квітоньці та й
Добавте себе. По сонцю, по сонцю, в іншу сторону, по сонцю.
В іншу сторону.
Купайлові нема квітки, та рано, рано, а Купайлові нема квітки, та й ранесень.
Ну.
Бо в його квітка купайлиця, та рано, рано, бо в його квітка купайлиця, та й ранесень.
А держава була могутня, і щоб запанував мир на землі українській. Щастя, здоров'я, достатку всім нам. О, даж Боже предвічен, свят Русі хранителю, умнож нас, умнож нам, умнож нас, умнож нам, промовляємо спільно. Умнож нас, умнож нам, умнож нас, умнож нам. Думаю Твоєю вселемудрою, десницею Твоєю всеблагою, пашницею Твоєю всесвятою, землиці матінці на розквіт, дітям Твоїм, на щасливе життя, на многі літа. Хай буде так! Всі спільно. Хай буде так!
Хай буде так.
Хай буде так!
Хай буде так.
Хай буде так!
Хай буде так.
А тепер, дівчатка, настав час купайлицю купати. Попросимо пана Святогора, як почесного чоловіка нашої громади,
Підете зараз до води.
взяти це гільце. Ми підходимо до річки, всі супроводжуємо і радіємо цьому священнодійству.
То вже так запхав, ого-го.
А ми вам заспіваємо. Дівчатка, до мами. Почекайте, ідете дуже-дуже повільно, поки ми все вам не виспіваємо.
Я ж не знав, що витягувати.
Буквально повільно.
Зараз треба витягувати.
Ой, там рано
Рано вранці, ой, там на Купайло. Всі разом ідемо. Хмароньки сон.
Золоті косоньки копає. Золоті косоньки копає.
Це ж, це ж я ж так хочу.
Тебе ясне місяченько паронька. Тебе ясне місяченько паронька. Є в мене дівиця, небесна зірниця, зі мною розмовляє. Хай сонечко своїм промінячком осігріє. Хай сонечко своїм промінячком осігріє. Ой, місяцю ясний, парубче прекрасний, покупай гілечко в воді. А ви, хлопці, всі кропіть водою, що були всі молоді.
А ви, хлопці, всі кропіть водою, що були ми молоді.
Ой, там рано вранці, ой, там на Купайла,
На нароньки сонце встає.
О!
І всі золоті косоньки купає. І всі золоті косоньки купає.
Вертаємося на наше обрядове місце і виспіваємо нашій освяченій купалиці.
Давай я тобі поможу.
Ще один остався, хто ще не зламав? Кому ще одну?
Оцю, оцю,
Оцього на, на, на. Зламав.
Так, кого там поділіться, щоб у кожного було це, це ця свята гілочка.
Молодець. Дай мені.
Надь, на тобі зелененький.
А мене дві.
А це гільце
Молодці, дівчата, всі молодці.
Це Альоші буде.
на той город, щоб де найбільше буде урожай.
А у мене дві шишки
Добре,
Щоб
квіткою.
добре.
огірочки
Молодці, дівчатка, молодці. Е, а
Значить, ми молодці.
на дачі огірки є.
зірвала собі чи не зірвала?
А тепер прохання сотворити велике коло.
Почекай, зараз почекайте, почекайте, дітки. Зірвала? Ти мамі дала? А воно ще є з, з цим зеленим листочком. З биндочкою.
А, то а ні, це ні, це ні.
А ну що з биндочкою? Чи ви собі берете? Дайте нам, дівчата.
Ну я ж довірці брошу.
Ви до нас прийдете на огірочки.
На огірочки, на огірочки, щоб родили огірочки, не не
Будь ласка, шановна громада, формуємо коло навколо вогнища
А, підемо вогонь.
і переходимо до найсакральнішого священнодійства сьогоднішнього свята – запалення найбільшого священного купальського вогнища.
Поділись зі мною.
Де він тренувався?
Ти, що поєднуєш небо і землю,
Де він тренувався?
прибудь нині із нами, як батько із своїми дітьми, супроводжуй нас до щастя. Спільно, хай горить святий купальський вогонь!
Хай горить святий купальський вогонь.
Спасибі вам велике. Велике спасибі. На здоров'я. Дуже-дуже вдячна. Дуже. Я у вас в боргу.
Підіймайся до гори. Формуємо коло і допомагаємо вогню розгорітися. За руки беремося.
Бога нашого, про українське богорозуміння. І для того ми повинні зараз жити за законами права, за законами правди, за нашими українськими законами. І для цього потрібні наші зусилля зараз. Ми повинні себе вибудувати, ми повинні повністю відтворити образ берегині. А берегиня і богиня – це поняття тотожні. Тож давайте станемо тими богинями, і тоді наші чоловіки, які Будуть захищати нашу честь і гідність, а то їхнє саме основне призначення. Зразу це відчують і будуть виконувати свої обов'язки. Тому ми хочемо зараз вам проспівати про справжню українську вроду. Ну, давайте. У нас є дуже багато народних пісень, де тільки їх треба почути, і там все сказано. Справжня краса, що по-справжньому цінується. І якщо ми пригадаємо всі свої українські пісні, все і будемо виконувати те, будемо послідовниками того, все стане на своє місце.
Дівчино моя, чарівниченько,
Причарувала білеченько, причарувала білеченько, коли же ти з нас поля й до хати, ой, як я вмію, та й чарувати, ой, як я вмію, та й чарувати. Моя краса, русая коса, а моя врода, як чиста вода, а моя врода, як чиста
Так, підходимо вогонь, підходимо ближче до дівчат.
Бажаю вам, щоб все впустилося. Саме хороше для вашої мами.
Беріть віночки, є свічечки.
Спасибо. А як же, ви стараєтесь.
Ось
Пане Святогоре, допоможіть дівчаткам е, е, вогонь перенести на свічечки. Піднесіть е, трошечки, знайдіть собі гарне місце. Отак от. Почекайте, хай вони розташуються удобно. Ось сідайте от на галявинку. Ось присядьте отак от колом, одна до одної. Акуратненько, щоб свічечки. А? Це світики, свічечки треба поставити. Я вам зараз ні, не знімайте, я поставлю. Чи, чи це все, да? Почекайте. Це три свічки. Стоп.
Ой, там рано вранці, ой, там на Купайла, дівчина Марічка віночок сплітала, дівчина Марічка віночок сплітала, дівчина Марічка віночок сплітала, свого Святослава вранці виглядала, свого Святослава вранці виглядала, прийде Святославе віночок сплітати, бо вечером будем на воду пускати, бо вечером будем на воду пускати, бо вечером будем на воду пускати, собі красну долю будем закликати, собі красну долю будем закликати, собі красну долю будем закликати, щоб з тобою разом на рушничок стати, щоб з тобою разом на рушничок стати, будем наш віночку свічечки горіти, будем ми з тобою гарно в парі жити, будем ми з тобою гарно в парі жити, пливе наш віночку, та й не зупиняйся, а ти наша доле в коханні купайся, а ти наша доле в коханні купайся, ой там рано вранці, ой там на Купайла, дівчина Марічка віночок сплітала, дівчина Марічка віночок сплітала, дівчина Марічка віночок сплітала, свого Святослава вранці виглядала, свого Святослава вранці виглядала, прийде свято слави, віночок сплітати, бо вечером будем на воду пускати, бо вечером будем на воду пускати, бо вечером будем на воду пускати, собі красну долю будем закликати,
Беріть в руки, в кого запалені, беріть в руки.
Пускайте, дівчата.
собі красну долю будем закликати, будем на віночку свічечки горіти, будем ми з тобою гарно в парі жити, будем ми з тобою гарно в парі жити, пливе наш віночку, та й не зупиняйся, а ти наша доле в коханні купайся, а ти наша доле в коханні купайся.